Всім привіт! Які у нас події відбулися за 24 години? І так, по Білорусі з'явилася інформація про те, що з початку війни 13 тисяч відставників з Білорусі, саме білорусів, які раніше служили в армії білоруській, вони підписали контракт з Російською Федерацією про те, що вони будуть воювати на боці Росії на нашій території. І це вони роблять з початку вторгнення повномасштабного на нашу територію з боку Росії. Також повідомляється, що Білорусь продовжує там проводити свої навчання біля нашого кордону. До речі, недавно також появилася інформація, що Лукашенко частину цих військ перекинув на огородини, тобто перекинув їх збирати врожай Білорусі, тому що там поспіла картопля, поспіли жнива, і частину військ перекинули на збирання городини і жнив, тому подібне. Так що там як у них майстри на всі руки у них там. Йдемо далі. По Чернігівській, Сумській області знову обстріли, знову обстрілюють. До речі, сьогодні було дуже багато прильотів з території Росії. Більше 200 снарядів з артилерії було випущено по Сумській області. Прикордонні міста і села знову вони обстрілюють. Це вони роблять для того, щоб сковувати наші війська, які стоять в Сумській і Чернігівській області. Також був прильот в Харківській області, сьогодні також обстрілювали і Харків, було помічено два взриви в Харкові, так що там також є прильоти. І наші Збройні Сили України працюють над тим, щоб віддвинути їх від околиць Харкова, щоб вони були далі, чим вистріл з артилерії або із танка, щоб не долітали до околиць Харкова снаряди. Також на Слов'янському напрямку там практично без змін. Звичайно, що в напрямку Бахмут-Сіверськ на цьому участку фронту вони знову і знову йдуть, штурмують, пробують взяти наші позиції, але у них це не дуже виходить і вони відходять. Кожного дня, там практично кожного дня йдуть бої на цьому участку фронту, вони штурмують, пробують, роблять навіть деякими невеликими групами, наступають вже не так, як раніше, тому що раніше вони йшли механізованими такими великими частинами, зараз по там 30, 50, 100 орків наступають деякими такими групами, то на тому участку фронту, то біля того села, то біля того села. І пробують так продвигатися, але у них нічого не виходить і, в принципі, там фронт практично теж стоїть. По Авдіївці, Піски, Мар'їнка, там, звичайно, запеклі бої, там працює їхня артилерія і авіація, і з нашої сторони також артилерія і авіація, і там такі запеклі найважкіші зараз бої.
По півдні. На півдні, на Запорізькій області, там, в принципі, без змін, там практично фронт стоїть і ніяких таких зрушень немає. В Херсоні дуже цікаво, тому що наші повідомили, що знищили останній міст, в тому плані, що міст непридатний для того, щоб по ньому перевозити там важку техніку або величезні їхні КАМАЗи з важкими боєприпасами. Цей міст був, це шлюз Новокаховській дамбі, який ще функціонував, але тепер уже все. І, в принципі, ця групіровка, яка знаходиться на правобережжі Херсонщини, вона, в принципі, зараз знаходиться в такому вакуумі, тому що туди вже вони не можуть перекинути повноцінно ні боєприпаси, ні солярку, ні їжу для своїх орків, які там знаходяться на правобережжі Херсонщини. У них є ще частина понтонної переправи, частина цього мосту, яку вони просто зробили і її тягають від берега до берега через Дніпро. За допомогою там катерів, барж, прив'язали просто цю кусок понтону і тягають. Таким чином пробують там щось перевозити, але це, звичайно, що дуже повільно і не в тій кількості, якій потрібно для фронту. Тому це ніякої ролі не грає. Тому що там дуже велике течення, і через те там, звичайно, що не можна зробити такий понтонну переправу, повноцінно понтонний міст. Тому, звичайно, що якщо щось там буде відбуватися, то, звичайно, що прильоти будуть і туди від наших Збройних сил України, і це все закінчиться дуже швидко. Ідемо далі. До речі, по Білорусі іще також появилася інформація, що Росія забирає у Білорусі 12 тисяч тонн боєприпасів. 12 тисяч тонн. Я думаю, що Лукашенко їх віддає <laughs> з задоволенням, тому що коли Путін його буде прижимати до стінки, щоб він наступав, Лукашенко буде говорити: та чим же я буду наступати, ти ж забрав у мене всі боєприпаси. Тому я не думаю, що буде наступ іти зі сторони Білорусі. Але, як то кажуть, час покаже. В принципі, це всі на даний момент такі найважливі інформації по фронту. Що можна ще додати, що із Норвегії, Швеції, Фінляндії і з Канади відправили в Великобританію інструкторів, які будуть обучати наших військових. Тобто страни Скандинавії і навіть Канада відправляє інструкторів для того, щоб наші військові вчилися, як вести бої, навчили їх всьому, чому необхідно для того, щоб вести повноцінний бій стандарту НАТО. Так що я думаю, що найближчим часом, найближчі місяці ці військові службовці, які проходять навчання, а, до речі, там від 10 тисяч військовослужбовців тільки в Великобританії, можливо, ще більше. І є ще підготовка в Польщі і інших країнах Європи наших військовослужбовців. Так що, коли вони З школою НАТО ознайомляться і все, що потрібно, вивчать, і прийдуть на фронт, то оркам буде дуже гаряче і вони будуть просто тікати. Так що переможемо 100%, перемога за нами. Все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі і до завтра.